Вітаю вас на каналі Art Lessons. Сьогоднішнє наше заняття з технологій присвячено темі «Способи з'єднання деталей». Для початку розглянемо призначення з'єднань. Щоб скласти будь-який виріб з деталей, їх потрібно певним чином з'єднати між собою. Для цього застосовують різноманітні види з'єднань. Наприклад, деталі з деревини з'єднують цвяхами, шурупами та склеюють. Пластмасові деталі склеюють, зварюють, з'єднують допоміжними кріпильними деталями. Частини виробів з тонкого листового металу з'єднують паянням, заклепками. Металеві частини механізмів і машин з'єднують кріпильними деталями. Тобто з'єднання і їх типи вибирають залежно від того матеріалу, з якого складається виріб. Розглянемо основні різновиди з'єднань. На малюнку ви бачите з'єднання деталей склеюванням з використанням звичайного або універсального, або спеціального клею. Другий вид з'єднання, який ви бачите зараз на екрані, це з'єднання деталей за допомогою цвяхів і, звичайно ж, молотка. Розглянемо більш детальніше з'єднання деталей за допомогою цвяхів. Це найбільш простий спосіб з'єднання дерев'яних деталей, тобто з'єднання за допомогою цвяхів. Цвях – це кріпильний елемент для з'єднання деталей із деревини та дерев'яних матеріалів. На екрані представлені види столярних цвяхів з плоскою головкою. Основні інструменти для з'єднання деталей за допомогою цвяхів теж представлені на екрані.
Тепер розглянемо нероз'ємні з'єднання виробів з металу. Це зварне з'єднання. Наступний вид нероз'ємного з'єднання для виробів з металу – це заклепкове з'єднання. І третій вид – паяне з'єднання. Склеювання деталей, ми вже про нього говорили, це один із найпоширеніших способів з'єднання однорідних і різнорідних матеріалів між собою. Клейові з'єднання підвищують міцність і довговічність з'єднувальних елементів, дають змогу з'єднати як тонку заготовку, так і щити великих розмірів. Також за допомогою склеювання можна з'єднувати деталі із паперу, з картону, з фанери, з деревини і навіть з тканини. Перейдемо до розгляду технології з'єднання деталей на клею. Промисловість випускає різні види клеїв, готових до використання. В багатьох випадках використовують для з'єднання деталей з фанери та ДВП клей під назвою ПВА. На екрані ви бачите зображення упаковки клею ПВА. Він має цілий ряд переваг над іншими клеями. Утворює міцне з'єднання, нетоксичний, після висихання розчиняється водою, повільно висихає, стійкий до вологи, протидіє іншим місцям склеювання, після висихання стає прозорим. Для склеювання різних деталей за допомогою клею ПВА можна використовувати також і різноманітні пензлі, які представлені зараз на екрані. Також можна ущільнювати склеювані деталі струбцинами, представленими також на фотографії на екрані. Нероз'ємні з'єднання виробів з деревини. Це можуть бути з'єднання цвяхами та склеювання.
Тепер перейдемо до розгляду роз'ємних з'єднань виробів з металу. Перший тип з'єднання – це болтове з'єднання, представлено на малюнку. Другий вид – шпонкове з'єднання, також представлене на малюнку. Третій вид – штифтове з'єднання, яке на малюнку представлено наочно. Гвинтове з'єднання виробів з металу теж ви бачите зараз на екрані. А тепер розглянемо роз'ємні з'єднання виробів з деревини. Перший такий вид з'єднання – це з'єднання нагелем, яке представлено на малюнку. Другий вид з'єднання – шурупами, який ви теж бачите зараз на екрані. Я дякую вам за увагу! Якщо у вас виникли запитання по темі сьогоднішнього заняття з технологій, ви можете записувати ці запитання у відео в коментарях, і я вам дам відповідь на них. До нових зустрічей на каналі Art Lessons!